Ну яким дівчатам не подобається гарний одяг? Ось і модниці з М'янми нарешті зітхнули із полегшенням. Красиве вбрання вони раніше бачили хіба що у мережі, адже 50 років держава перебувала під владою військового режиму. Ситуація поліпшилася тільки у 2011-му, коли президент Тейн Сейн провів низку демократичних реформ. Нова політика уряду дала зелене світло і фешн-індустрії.
အခုတော့နည်းနည်း လွတ်လပ်တာ ပေါ့နော်
Зараз ми маємо більше свободи. Дівчата можуть носити модний одяг. Хоча ще тільки в минулому році короткі спідниці були заборонені. Ми намагаємося поєднувати традиційний стиль із сучасними тенденціями.
А законодавицею місцевої моди вважають опозиціонерку, лауреата Нобелівської премії миру Аун Сан Су Джи. Вона полюбляє традиційні сукні, лонджі із широкими довгими рукавами. Молоді все ж таки більше до вподоби західний стиль одягу. За цей рік в М'янмі відкрили 5 торгових центрів із іноземними бутиками.
အရန် ကောင်းပါ တယ်။
Це дуже добре, що в нас з'явилися іноземні бренди.
နိုင်ငံခြား brand တွေ ဒီမှာရှိ လာတဲ့အတွက် ဒီက လူတွေကလည်း နိုင်ငံခြား brand တွေအကြောင်းသိ ရပြီးတော့ နိုင်ငံခြား brand တွေနဲ့ပေါ့ နော် international နဲ့ အမီ လိုက်ဝတ်နိုင်တဲ့ အတွက်။
Тепер і ми можемо бути в курсі сучасних фешн-тенденцій, знати, що популярне в цьому сезоні, а що вже вийшло з моди.
У минулому році влада скасувала цензуру для засобів масової інформації. Унаслідок реформ Вашингтон відмінив економічні та політичні санкції проти країни.